Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, хочу, <clears throat> ну так, от ми з вами ж не, не юристи, не законотворчі якісь органи, не законодавець, правильно, ми з вами звичайні громадяни, які намагаються розібратися в правомірності дій тих чи інших юридичних осіб. І я б сьогодні хотіла, ну, так, свою думку висловити, а ви подумаєте. Значить, дивіться, читаю таку дуже цікаву статтю. Значить, Т С Н Україна і заголовок. Т Ц К немає в єдиному реєстрі України. Що це означає для військовозобов'язаних? Заступниця міністра оборони Ганна Маляр спростувала інформацію про те, що нібито територіальні центри комплектування не мають статусу юридичної особи. Раніше адвокат Вікторія Кравченко у своєму ютуб-каналі проаналізувала ухвалу Верховного суду України, яким він встановив фактичну відсутність територіальних центрів комплектування та соцпідтримки Т Ц К як юридичних осіб, пише УНІАН. За її словами, Т Ц К не мають права здійснювати представництво у суді, адже не існує такої юридичної особи. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр же е, попередила, що це черговий фейк росіян. Ворог продовжує інформаційну роботу, спрямовану на зрив залучення українців до сил оборони. Зокрема, росіяни хочуть дискредитувати роботу територіальних центрів комплектування, колишніх військкоматів, зазначила Маляр. За її словами, росіяни наразі поширюють колись вже випробуваний ними кейс про те, що нібито територіальні центри комплектування не мають статусу юридичної особи. Кілька років тому вони це запускали щодо інших державних інституцій, написала Маляр. Ну, е, і ось тут ціла стаття. Однак діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки здійснюється в межах правового поля, так як вони мають усі необхідні для роботи права. Вони також є юридичними особами публічного права і тому мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. Далі зачитую вам, якщо ви зайдете в інтернет і загуглите, що таке Т Ц К та С П, і ось тут вам викидає: територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей, міста Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, реєстраційні рахунки в органах казначейства. А далі, якщо загуглити і попасти на форум, Є запит Дмитра Карамишев, Дмитро Карамишев написав запит відносно того, чи є зареєстровані і закон, яким безпосередньо е, утворили територіальні центри комплектування. І ось тут є така цікава відповідь. Я нічого не стверджую, я просто зачитую вам інформацію, яку я знайшла. Е, тому, ну, маємо те, що маємо. Значить, запит, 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 ну і тут зачитую вам. Разом з тим, частиною п'ятої статті дев'ятнадцятої закону на запит інформацію має містити, зокрема, реквізити документа, щодо якого зроблено запит, якщо запитувачу це відомо. Інформуємо, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки було утворено на базі діючих на той час військових комісаріатів шляхом їх перетворення відповідно до закону України від тридцятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року номером тринадцять п'ятдесят сім дев'ять про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та ведення військового обліку. Повідомляємо, що окремого закону, згідно якого утворили територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, немає. Додатково інформуємо, що відповідно до частини восьмої статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки затверджується Кабінетом міністрів України. Постанова уряду, дуже цікава дата, до речі, двадцять третє нуль друге двадцять друге, номер сто п'ятдесят чотири. Була така собі постанова уряду. А я вам скажу так, ну ми ж знову ж таки, ми не юристи, ми звичайні люди, які просто хочемо зрозуміти, що в цій державі відбувається. І ось на моє ім'я двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі четвертого року Міністерство оборони України, ось на моє ім'я безпосередньо, надало нам таку відповідь. Я вам її зачитаю, розумні зроблять висновки, щоб я все не називала своїми іменами. Значить, в управлінні персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України за дорученням та в межах повноважень розглянуто ваш запит стосовно працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, далі Т Ц К та С П. Повідомляємо, що діяльність Т Ц К та С П здійснюється відповідно до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер сто п'ятдесят чотири. Далі положення, яке є у вільному доступі. Відповідно до пункту шостого положення штатні посади територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, далі Т Ц К та С П, комплектуються військовослужбовцями, державними службовцями та працівниками Збройних сил відповідно до їх штату та штатного розпису.
Порядок носіння військовослужбовцями Т Ц К та С П військової форми визначено наказом Міністерства оборони України від двадцятого одинадцятого дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот шість про затвердження правил носіння військової форми одягу та знаків розрізнення військовослужбовцями Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту та ліцеїстами військових ліцеїв. Порядок отримання, зберігання та застосування вогнепальної зброї військовослужбовцями під час несення військової служби визначено статутом гарнізонної та вартової служб Збройних сил України, статутом внутрішньої служби Збройних сил України та наказом Міністерства оборони України від двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі п'ятого року номер триста п'ятдесят дев'ять про затвердження інструкції про організацію обліку, зберігання і видачі стрілецької зброї та боєприпасів у Збройних силах України, які є у вільному доступі. Зразок військового квитка осіб рядового, сержантського і старшинського складу затверджено наказом Міністерства оборони України про військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу від десятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року номер двісті шість, зареєстровано в Міністерстві юстиції від десятого нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року номер п'ятсот вісімдесят один дріб тридцять чотириста сорок чотири, який є у вільному доступі. Зразок посвідчення офіцера затверджено наказом міністра оборони України про посвідчення генералів, адміралів, офіцерів, прапорщиків, мічманів Збройних сил України від десятого нуль четвертого дев'яносто сьомого року номер сто сімнадцять. Відповідно до підпункту чотири пункту шість положення трудові відносини працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки регулюються законодавством про працю. Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану визначає особливі проходження державної служби, служби в органах місцевого самоврядування, особливості трудових відносин працівників усіх підприємств, установ, організацій в Україні, незалежно від форми власності, виду діяльності, галузевої належності, представництв іноземних суб'єктів господарської діяльності в Україні, а також осіб, які працюють за трудовим договором, укладеним з фізичними особами, далі працівники. У період дії воєнного стану, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану. І далі дуже цікава така кінцева фраза. Державні службовці та працівники Т Ц К та С П не мають службового посвідчення, форменого одягу та штатної вогнепальної зброї. З повагою, начальник управління персоналу штабу командування сухопутних Збройних сил України Микола Качаненко. Ось такий документ. Бачите.
Е, цікаво. В новому законі про посилення мобілізації вказано, що працівники Т Ц К та С П повинні пред'явити посвідчення обов'язково. Хм. А тут, бачите, пишуть, що не мають службового посвідчення, форменого одягу та штатної вогнепальної зброї. Форменого одягу теж а, не мають. А як так виходить? Тобто ходять у ЗСУшній формі незаконно, да? То їм можна розових слоніків на них одягнути. Тепер далі. Ганна Маляр сказала, що е, Т Ц К та С П юридичні особи публічного права. Добре, які мають свої рахунки. Ну от ми зробили запит безпосередньо по моїх Т Ц К та С П, Вінницький об'єднаний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Потім у мене є тут відповідь. Служба безпеки, є бажання ознайомитись, ми вам все надамо. Значить, статистика у мене є відповідь. І безпосередньо мої районний, Хмільницький районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, код Є Д Р П О нуль дев'яносто вісім сімдесят один нуль п'ятнадцять, і другий відділ Хмільницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Є Д Р П О нуль дев'яносто шість сімсот три триста сорок. Слухайте уважно, ні той, ні той не є клієнтом органів Державної казначейської служби Вінницької області, тому будь-яка інформація щодо вищезазначеної установи в головному управлінні відсутня. Ой, а як так? Ганна Маляр каже, що є рахунки, а казначейство відповідає, що нема. Ну, напевно, Ганна Маляр краще знає, ніж В'ячеслав Базалицький. Ну, якось так. Того, що це заступник начальника головного управління Державної казначейської служби. Тепер давайте далі. Ну, кажуть, що є юридичною особою, значить, має бути е, зареєстровано, правильно? Ну, от знову у мене є по моїх, по моїх місцевих, е, не буду казати за всю Україну, може ж там десь якось трошки по-іншому, але ось в мене є витяг з державного реє-, з єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. У мене є на Вінницький об'єднаний міський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, на Хмільницький районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, та просто з кодом Є Д Р П О, яким вони користуються. І ось на всі три цих, на всіх трьох цих витягах написано: в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань записів не знайдено на моє ім'я від двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року.
Виконавчий комітет Вінницької міської ради Винограй надала мені такий витяг. Я, знаєте, як свідома українка, не дуже можу зрозуміти, що ж то робиться. Там кажуть, що є, по факту нема. Ну, почала ж я для себе читати, що ж воно таке, правильно? Ось є така у мене книжка «Кримінальний кодекс». Дивіться, якщо ми з вами відкриємо Кримінальний кодекс і прочитаємо статтю двісті шістдесяту «Створення непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань». Почитаємо разом. Створення непередбачених законом України воєнізованих формувань або участь у їх діяльності карається позбавленням волі на строк від двох до п'яти років з конфіскацією майна або без такої. Друга. Створення непередбачених законом збройних формувань або участь у їх діяльності карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна або без такої. Керівництво зазначеними в частинах першій або другій цієї статті формуваннями, їх фінансування, постачання їм зброї, боєприпасів, вибухових речовин чи військової техніки карається позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна або без такої. Четверта. Участь у складі передбачених частинами першої або другої цієї статті формувань у нападі на підприємства, установи, організації чи на громадян, ого, да, карається позбавленням волі на строк від семи до двадцяти років з конфіскацією майна або без такої. П'ята. Діяння, передбачене частиною четвертої цієї статті, що призвело до загибелі людей чи інших тяжких наслідків, карається позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Шоста. Звільняється від кримінальної відповідальності за цією статтею особа, яка перебувала в складі зазначених у цій статті формувань за дії, передбачені частинами першої або другої цієї статті, якщо вона добровільно вийшла з такого формування і повідомила про його існування органи державної влади чи органи місцевого самоврядування. Примітка один. Під воєнізованим слід розуміти формування, які мають організаційну структуру військового типу, а саме єдиноначальність, підпорядкованість та дисципліну, і в яких проводиться військова або строєва чи фізична підготовка. Розуміти, слід розуміти воєнізовані групи, е, так, що мають на озброєнні придатну для використання вогнепальну, вибухову чи іншу зброю. Стаття двісті шістдесят зі змінами, внесеними згідно із законом номер шістнадцять вісімдесят дев'ять сім від сьомого десятого дві тисячі чотирнадцятого року. А ще Ганна Маляр сказала, що Т Ц К та С П, мало того, що це юридичні особи, то це ще юридичні особи публічного права. А у мене є відповідь, і я її зачитувала в суді.
І хотіла б і зараз вам зачитати. Значить, Апарат Верховної Ради України відповів: закону, який встановлює і визначає порядок утворення, ліквідації, реорганізації, реєстрації та набуття правового статусу юридичних осіб публічного права органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування не існує, що унеможливлює надати вам відповідні копії. Тобто, виходить, що й закону про юридичних осіб публічного права немає, створитися вони не можуть відповідно до цього закону. Ну, а то хто нас вводить в оману? Служба безпеки України. Я дуже прошу вас розібратися, бо згідно з тими відповідями, котрі маю я, згідно з Кримінальним кодексом України, то щось не те відбувається в нашій державі. Хто нам хоче розказати, що українці не хочуть йти воювати, я дозволю собі з вами посперечатися. Я вчора побачила таку цікаву інформацію про те, що в Львові військові на свої автомобілі почали вішати наліпки, що це не Т Ц К. У нас Т Ц К так стравило людей з військовими, що ну вже й не розбереш, да, чи ми один народ, чи не один народ. Усі дії по викраденню людей, по утриманню людей, усе це настільки дискредитувало військових, котрі в дійсності тримають оборону, тримають наше мирне небо, що військові вже самі в шоці від того, що робиться. А проблема, друзі, з того починається, що у нас замість того, аби було по закону, у нас все виходить через задницю. Е, щось стан війни нема. Ізраїль зміг оголосити, а ми ні. А що таке? Що сталося? І подання президента було сімдесят один чотирнадцять, ми його пам'ятаємо. А тут виясняється на третьому році повномасштабного вторгнення, да, що у нас і кордони не демарковані, і конфлікт у нас рахується нібито внутрішній. Ну, це ж загальнодоступна інформація, кожен може її перевірити. А то у нас, знаєте, як було, пам'ятаєте, була така гарна фраза, хто не скаче, той москаль. А зараз хто починає читати закони, то то російське ІПСО. Так було і з тим відео, де я розповідала про заборону виїзду, а потім раз і прикордонники самі підтверджують. Всю інформацію, яку ми надаємо, друзі, ми її на чомусь ґрунтуємо. Ґрунтуємо на законодавстві, на тих відповідях, котрі отримуємо ми безпосередньо. І вся ця інформація розрахована на думаючих людей, на ті, котрі Хоч щось починають читати і розуміти. Того, що поки дійсно військові тримають наш з вами фронт, то ми з вами в тилу дуже розслабилися і дозволили е, чиновникам узурпувати владу, використовуючи військових або людей у військовій формі. Бо згідно з відповіддю Міністерства е, оборони, державні службовці та працівники Т Ц К та С П не мають службового посвідчення, форменого одягу та штатної вогнепальної зброї. То у мене питання, яким боком Т Ц К та С П ходить зі зброєю і використовує її для залякування цивільних? Тому прошу розбиратися, Служба безпеки України, а не шити людям двісті чотирнадцяту і інші статті. Далі буде разом сила, разом до перемоги. Давайте будемо разом вчити наше українське законодавство, яке написано дуже гарно і для розумних людей. До речі, в цьому законі е, про посилення мобілізації четверту статтю чогось не дуже люди хочуть читати, а там про людський ресурс нічого не вказано. Там вказано про те, що має бути мобілізація економіки і має бути мобілізація самої держави. Тому якось так, друзі. Далі буде разом сила, разом до перемоги. Е, значить, Леся Лазорик, я бачу, що ви пишете, чому прямий ефір і голос записаний. Голос не записаний. Просто такі прямі ефіри, як розумні люди розуміють, завжди глушаться. Далі буде волю Павлові і іншим політв'язням.